Цікаво, що сам ватажок антикультового угрупування і автор терміну «тоталітарна секта» Олександр Dvorkin виступає проти введення юридичного поняття «секта», оскільки тоді доведеться доводити на підставі фактів, що організація дійсно є тоталітарною сектою або деструктивним культом, а висунуті проти неї звинувачення мають під собою фактичне підґрунтя. Як заявив сам ватажок антикультового руху Росії, більшу частину цих позовів буде програно.
22 роки тому я починав займатися сектами. Я говорив, що все, караул, потрібно терміново запроваджувати юридичний термін «секта», щоб якось цю справу вирішувати. Але незабаром я зрозумів, що робити це зараз, у нинішній ситуації, категорично не можна. Адже якщо ми завтра введемо юридичний термін «секта», то післязавтра суди будуть завалені позовами від цих сект. А ось тепер ви доведіть, що ми секта, і пред'явіть усі докази. Таке визначення, доведіть, що ми цьому визначенню відповідаємо. І більшу частину цих позовів буде програно. Тоді ми всілякі ці організації, найзловісніші та найнеприємніші, сектами називати вже за судовим рішенням не зможемо.
Законодавче визначення термінів «секта» і «культ» автоматично обмежить їх необґрунтоване використання, що в свою чергу позбавить антикультистів їх головного інструменту, який є відправною точкою для розгортання подальших протиправних дій.